Софійка, що це ти робиш?
Я хочу паску.
Паску вже хочеш?
Ага.
Так ще до пасочки ще треба трошки почекати.
Я хочу дуже паску робити.
Ти вже підготовилась, да, до пасочки? Ем, а давай ми приготуємо пасхальні маффіни. Давай?
Давай.
Давай. Ти будеш мені допомагати?
Да.
Давай.
Надо на, на, на вас
На маффін у нас буде морковний маффін для діток.
А маме? А маме что?
І мама теж буде.
У тебя какая тема?
Де цифра, покажи.
Учая, учая.
Перша це двоєчка, два.
Учи.
Друга чотири, диви. Яка? Оці дві, оці ти кажеш, чи які?
Чотири. Дві, да.
Оці дві, два і чотири. Давай це ми поміняємо місцями, бо ти будеш зараз сюди його, так? Так, готуємо ми що? Морковні маффіни, да? Вони будуть е, пасхальні маффіни. Це будуть пасхаль, пасхальні маффіни з морковки для діток, да? Щоб могли дітки їх їсти без сахара, правильно?
И мама.
І мама буде, да. Для цього нам треба.
А де сахар у нас? А,
Да. Давай. Нам надо два яйця. Бери яєчко, будеш розбивати сюди.
де?
Яєчко. Отак об уголочок стукай, об уголочок сильніше так.
От.
І двома ручками розбивай. Двома ручками бери. Отділяй так його. Оп. Так.
Мабуть, ти була з кавучки.
Зараз.
Нічого я ще б зробила.
Да, молодець.
Ой.
Откривай його.
Помагай мені.
Помагать тобі, давай ти мішай, а я тобі добавлять буду зараз, у нас замість сахара буде банан. Прям спілі-спілі треба банани. У нас прям, бачиш, якщо спілі банани, то вони вже аж чорніть починають. Значить, вони вже дуже спілі. Нам треба сюди один бананчик. Чистимо бананчик. І сюди його ламаємо, так?
Так.
І роздавлюєш вилочкою.
Так.
Зараз я покидаю його весь. Так, так.
Нам туда надо.
Все, один банан туди, да, пішов, один банан. Отак, так, оп, бачиш? Аж отак, отак. Ай, все. Все, кнопуська моя. Диви, яке прикольне стає, бачиш? Буде вкусно, буде смачно-смачно, да? Так, все, дивися.
Так, що нам сюди ще треба, ти не пам'ятаєш? Найголовніший наш інгредієнт – морковку. Правильно?
Да?
На.
Давай шоколад.
Ні, давай не морковку. Давай ми сюди добавим йогурта ще нам надо.
Дай попробую.
Печатаем йогурт, греческий йогурт. А можно что еще? Обычную олію, да?
Ма, дай я попробую.
Чуть-чуть отак попробуй. Смачно? Ще сюди отак. Давай, тільки нам багато треба. Треба багато. Ні, так не матляй. Отак, одну ложку, другу по.
З
<laughs> І сюди. Отак, давай ще багато. Ні, так не матляй, то бачиш, летить, куди попало. Да, мафіни такі будуть.
мафінки будуть. На, щось упало у тебе.
Ні, це я стукнула. Багато кидай, багато. Ну, трошки, да, в рота можеш. Ні, це ти мало кинула, треба ще багато кидати. Вкусно? О, отак.
Йо-йо, я себе поколочу.
Поколоти, і треба буде його міксером це все перебити. Все, а залишай. Давай тримаю вилочку, а ти включаємо міксер. Полетів. Тримаєш? Молодець. Так, тримай.
А че?
А то максимальна сама скорость. Саме максимальна, якщо треба.
Покажеш?
Давай наступного разу.
А що ні?
Ну, потому що зараз воно нам все розбризгає. Тепер ми додаємо сюди що? Морковку.
Блін.
Давай морковки сюди, ложечкой. Або давай я руками так хоп, а ти перемішувати будеш. Перемішуй морковку.
Да, тобі ото.
Ні, можна вилочкою. Просевать муку, стакан муки. Держи. Я буду от сюди і отак його. Отак. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Стакан муки нам сюди треба просіяти. Бачиш, як красиво просівається мука, і там залишаються крупинки.
Ма, а ти посіять.
Угу.
Я сейчас могу платье еще.
Ось тебе трохи муки насипаю. Все. О, ванильный сахар. Давай открываем ванильчик. На, высыпай ванильчик сюда.
Вот так?
Да. Ванильчика. Вот так, двома ручками таки. Двома ручками бери.
Так. І розпушувач.
Мама, вона відкривається чи ні?
А дотреться, конечно.
А коли ото фломастер.
Давай я розпушувач. Розпушувача добавлю.
Давай я.
Ну, його не весь треба. Давай я отак хоп.
Весь.
Ні, не весь, щоб не багато було. Все.
Ой.
Отож так важко, да, ти як думала.
Очень у вас. Можно мне попробовать?
Ні, поки що пробувати не треба.
Надин.
Ням-ням-ням-ням.
По-настоящему.
Ти хорошенько перемішуй, а я потім тобі скажу, що далі робити, добре?
Да. Там не різало муки, то не бачив муки.
М? Да, щоб не видно було муки, хорошо перемішуй.
Все? Все?
Давай. О, так ти отлично помешала.
Не буває, я буду кушать сейчас.
Не, кушать не надо. Кушать не треба точно.
Дай сюда форму.
Формочку зараз я тобі даю.
Що ти їжеш?
Ні, я нічого не ріжу. Зараз треба формочки смазати. Бачиш, я трошки добавила олійки. Надо трошки їх смазати.
Да я тоже.
Да, ось дивись, тут макай олійка тут є, отут мочи трошки. І ось сюди, да. І так сюди. Тепер знову мочила, сюди трошки. Отак беремо повну ложку. Ось отак обережно сюди. Оп. Отак. Поняла?
А?
Отак. Щоб вони були трошки більше половинки.
А!
Давай.
Мама казала один. А чи мама діла? Так?
Обережненько. Да, так, щоб воно не стікало. І тепер отак ти на.
Я-я-я.
Отак, молодець. Так, все. Далі.
Так.
Угу. Да, все так.
Отак от виходно не накапує.
Ну да, так ти ж акуратненько. Угу.
Так.
Угу.
Так.
Угу.
І ще трошки.
Угу. Чуть-чуть.
Вафлі будуть.
Да. Це маффіни або кексики.
Морковні.
Ми що будемо робити?
Що будемо робити з присипкою? Ми будемо украшати нею потім. Так, почекай ще. Ось сюди будемо ставити. Давай піднімай. Давай я так. Оп. Ставимо.
Що не було сніга.
Щоб не було на вулиці снігу?
Да, я, я поїду до баби Каті на машині.
Ні, вже нема снігу на вулиці.
Щоб не було.
Ага. Нема там снігу, вже можна буде їхати.
Подивилась?
Так, а видно ж у віконечко, що нема снігу.
Я так їм.
Зараз поставимо в духовку десь на півгодинки, а поки будемо робити крем, так?
Так.
Все.
Поки два к'єма будемо робити.
Один крем будемо робити.
А що подівалась?
Просто формочки. Так, для крема нам надо творожний сир, да? Оп, диви, масло розтопила.
А?
Трохи масла. Так, розпечатуй. І пересипаємо його туди.
А.
Ні, не гаряче, отак, давай разом. Отак. Оп.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Знаєш, що він їсть?
Бусь, що ти кушаєш?
Ням-ням-ням. Диви. Подивись. Мама, подивись. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Украшення їсть, да?
Один, два, три, чотири. Е, Моментос. Вона мені трошки їсти.
Зараз ми його прикрасимо, а потім будемо їсти, добре?
Поки спечатала. Одне.
Да.
Крем такий.
Угу.
Дай мені попробувати. Це кусочки. Я просто менше стала.
М?
Какая якась вонюча.
Квіточки, да, розкладай.
Тут таке. Буду давайте.
Да.
І ще ті.
Посипай разними.
Оціни. Ой, давайте. Трошку тут. Софія квасила давно тут. О, можна мені менше стало?
Кого?
Ментос.
Один кудись постав. Ось сюди постав. Та на рівненьке, да, ото. О, все.
Пускане.
Все, одне.
Чи два.
Ні, хай буде одне, тому що воно.
Що, Софійка, ти хотіла пасочку робити? Бачиш, які у нас міні-пасочки получилися.
Угу. Випала.
Нічого.
Мабуть, буде чистити пол. Такие пасочки получились у нас.